Напередодні Дня української писемності та мови ми запропонували педагогічним працівникам та здобувачам освіти закладів професійної, професійно-технічної освіти Запорізької області подумати і дати відповідь на запитання, чому ви любите українську мову. Нам дуже цікаво, що з цього вийшло. А вам? Тож запрошую подивитись разом.
Мова лебедина, ти одна єдина, ти, як соловейка пісня у гаю. Мова кленова, дивна, загадкова, рідну свою мову ось чому люблю.
Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Слава Україні!
За що я люблю українську мову? За те, що це звуки мого серця, моєї душі, моєї батьківщини. Яка ж вона багата, всеосяжна, мелодійна, наша українська мова.
Я люблю українську мову за те, що нею спілкувалися мої пращури, спілкуються мої батько і мама, брати та сестри, рідні та друзі. Це сама співуча та милозвучна мова. Я люблю свою мову.
Я люблю українську мову, бо вона жива після сотні спроб знищення.
Я люблю українську мову через українців, бо саме вони є носіями української мови. Якби не вони, не було б ні мови, ні нації, ні України. Слава Україні!
Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно.
У світі існує безліч різних мов. Однією з найбільш популярних і розвинених є українська. Ми з гордістю готові повторювати: дивишся коштовності української мови, що ні звук, то подарунок.
Мова, письмо та мовлення – це способи ідентифікації людини. І саме за допомогою мови можна ідентифікувати те, ким ти є. І я дуже пишаюсь тим, що я є українцем та можу спілкуватися саме українською мовою. Неважливо, де б я був – у Німеччині, Франції або США. Українська мова є однією з найгарніших та найстаріших мов у Європі та світі.
Я люблю українську мову, адже це моя рідна та найкрасивіша мова.
Я вважаю, що українська мова одна із наймелодійніших та найкрасивіших мов у світі.
Наша мова – це мова країни, де живе любов єдина. Там є колиска журавля, там є калина, там прозрачні роси. Ми дуже любимо нашу землю, ми дуже любимо нашу мову.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти. По-своєму говорять зайці й зайченята, по-своєму говорять рибки серед моря, А як говорять діти, так як навчила мати, прийми ж, матусю, слова подяки за нашу рідненьку мову, мову України.
Моя рідна мова українська. Я вважаю, що бути українцем і не розмовляти своєю мовою соромно. Наша мова мелодійна й співуча, найбільше багатство мого народу.
Мова – краса спілкування.
Мова, як сонце ясне. Мова – то предків надбання.
Мова – багатство моє.
Мова – державна перлина.
Нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Чому люблю я українське слово? Співучіше за пісню солов'я. Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя. Українська серед мов усього світу здається найбагатшою мені.
Мова наша – душа для всього народу, неповторна, рідна, своя, воля і свобода. Мова наша – золото країни, хай слава про неї світом лине. Ми пишаємося тим, що не поодинці, ми боремося словом своїм, бо ми українці.